Давайте відверто, скільки з моїх клієнтів проходило ВЛК або отримували штраф під час оформлення відстрочки, незалежно від того, чи мали вони військово-облікові документи, чи не мали, чи мали там резерв, чи оновили дані до липня там тощо. Загалом тенденція така, що жодного штрафу не було серед тих клієнтів, які оформлювали відстрочку. Немає значення, це була відстрочка по навчанню, по догляду за батьками, по те, що вони викладають, там тощо, немає значення. Але що стосується проходження ВЛК, на ВЛК було відправлено двоє людей в Дарницькому ТЦК і в Білоцерківському ТЦК. Там було необхідно змінити військово-обліковий документ з приписного на тимчасове, і там, відповідно, ТЦК направляли. Хоча в інших містах не відправляли навіть при заміні документів.